Микола Іванович, сьогодні в Україні відмічається День працівника радіо, телебачення і зв'язку. Я з великою подякою, шаною і повагою до вас хочу передати слова вдячності і привітати вас з цим святом.
Дуже, дуже красно дякую. Я у чотирьох державах служив связистом: при Чехословаччині, при Венгрії, при УССР і по вільній Україні. Робив, заучував молодих. Усе кажу і всім кажу, в першу чергу любити треба роботу. Бо много легше тобі ся робить, коли ти його любиш. Я не йшов на роботу, я летів на роботу. Я знав, що мене там чекає, мене вважають за мою роботу. І ще одно, робити чесно, щоб оправдати себе, що айно ти був таким і таким роботником.
Велике вам, велике вам спасибі. Я радий, що ми можемо поспілкуватись. На жаль, не можу приїхати, щоб не наражати вас на небезпеку через ту епідемію, той коронавірус, який є. Але радо підписую на вашу адресу подяку. Я обов'язково передам з нашою соціальною службою. І хочу сказати, що ми обов'язково будемо вас підтримувати. Будь-які питання, прийде представник соціальної служби. Якщо можна, ви задавайте, я з великою радістю відкликнусь, і ми обов'язково вирішимо якісь побутові питання, якщо у вас є. Але взагалі така цікава історія життєва ваша, що дійсно нам було б цікаво послухати вас особисто. Якщо не буде карантину, такої загрози, я обіцяю, що я прийду до вас, і ми разом сядемо і послухаємо, де і як і при яких державах ви працювали.